Українці зараз, і я в тому числі, тому що я знаходжуся в цьому середовищі, ми всі люди, хто живуть в Україні, ми зараз хворі. Хтось це усвідомлює, хтось не усвідомлює, але ми хворі, ми автоматично хворі через те, що продовжується війна. Не можуть люди бути психічно здоровими і, ну, якби, да, психічно здоровими люди бути не можуть, коли майже 12 років живуть у війні. Ми стали більш жорстокими, ми стали більш дикими, ми стали більш зловтішними, ми стали більш лицемірними. Багато там людей роблять сторізи, да, зі співчуттями, що у когось там будинок вибухнув, хтось там помер. Але не може людина, яка на словах співчуває загиблим українцям від війни, да, і водночас проклинає росіян і бажає їм там смерті і мук, не може ця людина щиро, без лицемірства співчувати, ну, нашим загиблим там і захисникам, і мирному населенню. Тому що людина, яка співчуває, яка здатна на співчуття, вона співчуває всім. І вона хоче миру і спокійного життя для всіх. А у нас якась нескінченна така концепція помсти, концепція там якогось справедливого миру, про яке Зеленський говорить. Але що це за справедливий мир, коли навіть от сьогодні прочитав новину, вже один військовий офіцер, я йому дякую за правду, за те, що він озвучує таку правду, так, але дуже сумну правду, що у нас більшість наших рубежів, більшість наших ділянок фронту, на яких тривають самі гарячі запеклі бої станом на сьогоднішній день, більшість цих гарячих точок зараз утримують бусифіковані військові.